Ще раз показую ярмарок в Сільпо на Семена Палія в Одесі. Ця акція проходить тільки ось за цією адресою в торгівельному центрі «Сім'я». 24 і 26 жовтня великий овочевий ярмарок. Яблука по 9,90. Так, за кілограм. Хто мені писав? Це ціна за кілограм вказана. 9,90, будь ласка. Цибулька 5,49, це за кілограм. 17,94. Це у них тут біля парковки все в таких сітках, а всередині я показувала просто ну, набирайте, скільки вам треба. Це гранола 17,94. Ціна також за кілограм, мінус 45% знижка. Ось такий буряк за 6,90. Далі капуста. Капуста по 7,90, мінус 39% знижка. І морква 6,90. А ще є картопелька якась за 9,90, там вона всередині стоїть на развес, скажімо так. Гляньте, супер, супер. Яблука ці сиплять, звісно, по 9,90. Всі хочуть собі взяти по 9,90 яблук. Та побільше. 24-26 жовтня в Одесі на Семена Палія в торгівельному центрі «Сім'я». Овочевий ярмарок.